Вітаю, друзі, вас на каналі Offroad Україна. Сьогодні дуже гарний ясний день. Хочеться десь проїхати, прокататися. Вирішив з'їздити до лісу, купив трохи кукурузи, сала для птичок. Поїхали! В цьому році води багато, все порозливалось. Перша наша перешкода. Я думаю, ми її без проблем подолаємо. Ми це зробили. Друзі, це жесть. Тут так все позаростало, так позаливало водою. Добрались до конкретної такої водної перешкоди. Отут накидані піддони, але це був варіант для зими, зараз вони вже всі потопли. Я думаю, спробую зараз отут переїхати. Але тут такий уклон. Не знаю, чи хватить у мене потужності там вискочити на тракторі, бо дуже там круто вверх. Я зараз хочу спустити колеса трохи, щоб краща сцепка була. Значить, для того, щоб спустити колеса, в мене тут все підготовлено. Це заглушка грязьова і кран. Поїхали, спробуємо. Там такий уклон. Блін, страшнувато. Нормально.
О, мотор не тяне. Не тяне мотор. Треба трохи розгону. Давай, давай. Ей, ну чуть-чуть-чуть. Бляха-муха. Останні сантиметри і не хватає. Треба, мабуть, під углом пробувати. Щоб трохи легше мотору було. Давай, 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 трошки. Трошки вліво, вправо. Є! Є! Нам це вдалося. Так, поїхали далі. Я гадаю, колеса поки качати не будемо. Я їх буду підкачувати, до речі, трохи пізніше покажу підкачку від вихлопної системи. Уже доїдемо до лісу, нам недалеко залишилось, метрів з кілометр. Поїхали. Ви уявляєте, яка боброва хата? Це скільки він тут трудився, щоб її збудувати.
Ми на місці. Да, тут красиво. Ми на місці. Дуже класно в лісі. Зараз треба підкачати колеса. Одне колесо у нас спустило, ну прям дуже сильно, вірніше, це ми його спустили. Та й взагалі треба накачувати колеса, він зараз вже оффроад закінчився. Значить, у мене є підкачка. Підкачувати будемо з вихлопної системи. Для цього викручуємо наш шланг, відкриваємо кран і треба заглушити вихід вихлопної системи. Значить, у мене є отака от заглушка на трубу. Це у мене вихлопна система. Глушимо її. Накручуємо на колесо і відкриваємо кран. Відкрито. І запускаємо двигун. Я думаю, нормально. І закриваємо кран. Робимо цю всю процедуру з усіма чотирма колесами. Сюди. Сюди.
От, накачали всі чотири колеса. Тут тиск невеликий, приблизно 0,2, 0,3, максимум 0,4 атмосфери. Як ви бачите, качається дуже швидко, 10-15 секунд і готово. Тут поршньова прокачує добряче. Недоліків в цій підкачці не бачу. Йолки-палки, десь коли форсірували брод, зігнули поплавок. Ну, у мене тут все. Зараз спробуємо його відрихтувати. От у мене є підкачка цим же самим шлангом. Чесно кажучи, я не знаю, чи в мене вистачить тиску двигуна. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, вистачить тиску двигуна відстрелить назад поплавок? Тому що я коли роблю це пневмопістолетом вдома від компресору, то десь 1,5-2 атмосфери качаю тиск. А який тиск видає двигун, я не знаю. Але зараз узнаю. Є. Пробуємо. Ну все, далі, я думаю, він не вирівняється, тому що я бачу, тут є дирочки, їх треба попідварювати. Видно, воно двигун качає тиск, і воно тут через дирочки все вилітає і не може створитися тиск. Але так підрихтувало його дебело. Став навіть кращим, чим був. Це мій шланг-спасалочка. Я не знаю, де його використовують. Я зайшов у магазин, в сантехнічний магазин. І, ну, так об'яснив ситуацію, кажу, мені на вихлопну систему, там всі діла. Продавець каже, о, так у нас є для вихлопів генератора такі шланги продаються. Це люди ставлять генератори в гаражі, там в сараї і вивозять такими шлангами вихлоп на вулицю. Це шланг повністю з нержавійки, щось вартує 200 гривень, здається. Ну, класний шланг. Є різної довжини і різного діаметру. Діаметр всередині десь 14 мм. І в багажнику. Кава.
Підемо висипемо зерно, підкормимо. Я знаю точно, тут є дикі косулі. Хай вони трохи поласують після зими. І підгодуємо, я взяв сало. Нам треба топорик, сало і зерно. Не зерно, а кукуруза. О, я думаю, тут прикольне місце під дубком. Друзі, я знаю, мій канал дивиться багато людей без підписки. Тож неодмінно зробіть це. Я спробую випустити відео, як я повернусь сюди, і цікаво, чи їли вони його, чи не їли, подивимося. Із вас в коментарях, чим можна ще підгодувати диких звірів. О, тут у них тут буде пір на весь ліс. Клас. А ти що? Я його і сам хочу з'їсти. Я думаю, тут буде свято на весь ліс. Пішли, повісимо птичкам. Я думаю, тут ми зараз це зробимо. Нічого собі. Кріпка свиня попалась. О. Есть. Труфла. О. Вкусняшки. Все, поїхали додому. Сміття обов'язково забираємо з собою. Сміття додому. Поїхали.